До дня народження міста фахівці хлібокомбінату номер 11 на замовлення благодійного фонду «Твій рідний край», створеного за ініціативи народного депутата України Вадима Нестеренка, приготували величезний здобний пиріг, начинений вишневим джемом. Про цьогорічного пирога велетня докладніше розповіла майстриня хлібокомбінату.
Мы решили нашему городу подарить пирог. Он весит до 300 килограмм. Муки пошло 150 килограмм, а джема вишневого 90 килограмм пошло. Девочки старались, работало 6 человек над этим пирогом. Старались для нашего Новомосковска сделать приятное.
Кульмінаційний момент свята пиріг було урочисто розрізано на окремі порції та безкоштовно роздано містянам. А право перерізати стрічку та відрізати перший шматочок надали народному депутату України Вадиму Нестеренко, виконуючому обов'язки міського голови Сергію Горошко та голові правління «Інтерпайп НМТЗ» Юрію Антипову.
Да они же ищут ножницы. Нашли? Вот, вот, все, все.
Разом зі смачним пирогом містянам безкоштовно роздавали і запашний чай із справжнього козацького самовара гармати «Полтава», яку привезла на свято вже знайома нашому місту торгова марка «Запорізький самовар».
Стало уже традицией, когда город Новомосковск приглашает нас в гости, потому что в Украине самоварный дух, самоварное движение приобрело несколько большие размеры, чем в России. Мы производим в Запорожье самые крупные самовары мира. И сегодня в гостях у Новомосковска самый мощный, самый производительный, самый-самый-самый самовар «Полтава».
Також Ігор Чепурний докладніше розповів про роботу гармати та додав, що самовар є унікальним і неповторним, спроєктований на Запоріжжі та здатен за одну хвилину забезпечити 60 осіб склянками гарячого смачного чаю.
Работая перманентно, он способен обеспечить 10 тысяч горожан за 6 часов чаем, кипятком. Вот. Как это происходит? Самовар работает на дровах традиционно, вот, а подача в пушку чая происходит из емкости, из пороховницы сзади. И непосредственно можно обойтись без перерыва в чаепитии. То есть подача кипятка идет перманентно, дрова горят перманентно. Мы можем хоть 2 дня подряд, как говорится, лить, лить и лить чай. Да.
Частування пирогом і чаєм жителям і гостям міста дуже сподобалося. Усі мешканці щиро вітали один одного і разом весело святкували День міста.
Ми ще не пробували, зараз попробуємо. Думаємо, вкусний буде, красивий. Сонь, кофточка. Кофточка упала. Думаємо, буде вкусний, потому що очень красивий, ароматний.
Дуже смачний.
Щиро дякую. Описати солодкий, липкий, як я, холостий і липкий.
Вкусный, очень вкусняшка. Вкусный, прекрасный, хороший, сдобный.
А вы уже пробовали пирог?
Да.
А тебя как зовут?
Вероника.
Вероника, да? Что можете сказать? Вкусный, невкусный?
Вкусный. Вкусный. Мама дома такой не готовит. Поздравляю всех граждан Новомосковска. Желаю, чтобы в Украине было все мирно и тихо.
Поздравляю всех жителей Новомосковска с Днем города.
Я хочу сказать за этот пирог, что он очень большой, красивый, чтобы люди наслаждались. Сегодня такой праздник. Праздновали все. Все-таки 440 лет нашему Новомосковску. И спасибо, кто этот торт, пирог выпекал.
Твій рідний край.
Да, это, чтобы люди только помнили этот день, этот праздник. Так что спасибо большое.
Пиріг смачний.
А вам взагалі подобаються такі заходи?
Подобаються. Бажаю всім городянам, всім жителям нашого города здоров'я, щастя, радості, щоб був мир на землі, щоб люди радувалися, щоб був достаток, щоб було все добре в їхніх сім'ях і в їхній родині, і у всіх горожан, щоб було терпіння, радість, здоров'я, щастя, всього хорошого, доброго всім. І вам теж, операторам.
Щастя, здоров'я усім нашим мешканцям, щоб була згода, злагода, багаття. Всього найкращого.